Це мої особисті фотографії, мій особистий телефон.
Так последнюю фотографию вы можете показать?
Да, я її теж сказала.
Просто что...
Так я не можу нічого показувати.
Останню фотографію.
Чому я повинен комусь щось показувати?
Почему не можете? А что вы ее сняли вообще?
Що?
Що ще я одверталася, він знову знімає. Я пішла і спрашую.
Знаете, я тоже попала перед вами. Я заметила, у него на экране вы были, и я была. Я обернулась.
Ну так то була просто ж підготовка до фотографії.
Що просто? Розкажи мені, що просто було.
А что вы хотели?
А я ні. А чому ви підвищуєте на мене голос?
Полки снять, товары?
Скажіть мені, будь ласка.
А чому ти це зробив?
Я з вами спокійно спілкуюся.
Добре, я буду спокійно.
Тихо, тихо.
Я вам сказав, чому я це зробив.
Визивайте поліцію, я це так не зупиню.
Где
Ми
Поліцію,
последний?
йдемо, ми йдемо.
задержіть його. Ні.
А хто мене.
Задержіть його.
Чому мене хтось буде затримувати?
Жінка вон підтвердить.
За що?
Жінка підтвердить, вона вон чекає.
Она вам надо, скажи, пожалуйста.
Так воно мені не
Так
Що ти ще окуляри
треба.
покажи, пожалуйста, последнее фото, чтобы
сховався?
Я не буду нічого показувати.
она... Почему ты не можешь?
Це мій телефон особистий.
Так, визивайте ще охорону, я так не залишу.
При чем тут 22-й? Подойди, пожалуйста, на алкоголь.
Шутки закінчилися, все. Не хочеш по-хорошому, буде по-поганому. Покажи мені, що ти видаляєш. Покажи, покажи, покажи. Покажи, що ти видаляєш, що я там є.
Дивіться, дивіться.
Показуй. Ну, давай.
Видалити відео.
Давай, давай, видаляй.
А це вже не ви.
Оце я ще в білому йду.
Де, в білому?
Да.
Не файні?
Я що, дурна, думаєш?
А що так?
Ви думаєте, ні, далі, далі.
Ну це вже я. Що?
Тепер скажи мені, навіщо ви це робите?
Я вам повторюю.
Навіщо ви третуєте людей?
Боротьба з соціофобією.
Навіщо?
Експерименти з незнайомцями.
З чим? Причому, так ти б спитав би мене, може б я з тобою сфотографувала.
Прокачую свою впевненість.
Чого ж ти робиш це так, га? Так ото
Так а я що погано
А что ты же... Подожди,
злодій якийсь.
ж.
подожди. А что ты же...
А я щось погане зробив чи що?
Тяжело было подойти, спросить, скажите, вот у вас такие намерения просто.
Так, ти з галереї це видалив?
Ты боишься от полиции,
Добрий
Добрий день.
блин.
день.
А что ты боишься, блин? Если я тебе сто раз говорю, покажи, чтоб ты ее не фотографировал, блин.
Він фотографував мене і ще одну жінку. Вона ушла, була недовольна.
Она скандал.
А я йому одвертаюсь два рази, а він спеціально То не ходи по магазину і не третуй людей.
Так ми знімали соціальний експеримент, в чому проблема?
Будь ласка. Якщо б з твоєю мамою таке робили, тобі б дуже сподобалось.
А до чого тут це? Я ж вам повторюю, соціальний експеримент знімали.
Який соціальний експеримент?
Боротьба з соціофобією.
Та при чому тут фобія? У мене що, фобія чи що?
Так у мене фобія з людьми, я боюсь людей.
Ой, слухай, фокусник, іди звідсіля. Іди, іди. Знаю я всі ці фокуси. Я знаю, для чого знімають, що роблять.
Для чого? Для чого?
Оцим іскусственним інтелектом, що роблять. Слухай, ти що думаєш, якщо тьоті багато років, то вона дурна чи що?
Я взагалі такого не думав.
А? Ти таке думаєш?
Я ж вам повторюю, соціальні експерименти знімали, все нормально.
Ай-яй-яй-яй-яй. Да. Ага. Знайшли дурачки. Взагалі, хлопці, стидно так робити.
Тільки не розповідайте моїй мамі, будь ласка.
Та твоїй мамі я не буду розповідати, я не буду розповідати твоїй мамі особисто.
Дякую, що пожаліли мене так.
Ага.